Добрий день усім! Запрошую на мій канал. Мене звати Анна, я живу в Італії 27 років. Я громадянин Італії. Приїхала я зі Львова в Італію, в Тоскану. Це моя квартира, моя, яку я купила. До багато років я працюю в Італію. І ось тут в мене такий бардак. І чому цей бардак такий? Тому що я готую місце для дивана. Оце все треба викидати, складати. За багато років в мене наскладалося багато, багато роботи. Я сьогодні зранку вихідна, завтра йду на роботу, і в мене трошки багато часу є. І от це все мені треба викинути. Викинути, поскладати тут багато-багато всього непотрібного, всякого взуття є, всяке отаке, що я не вживаю, одягу багато. Треба мені гарний порядок зробити, подушки оці повикидати, бачите, я маю вже багато нових подушок. Отакі подушки, вони абсолютно добрі є і коштують багато. В Італії такі, на Україні такі би хотіли. <laughs> Багато людей, а я от прямо їх викидаю, бо треба подушки міняти кожних 5-6 років. Дорогесенькі мої, записуйтеся на мій канал, і я вам покажу багато дечого цікавого, як живеться в Італії, як я купила квартиру, як я зробила ремонт. Це наволочки, отакі всі викидати, вони мені по кольору не підходять, оті червоні, бачите, у мене от тут тільки крісла такого бордового кольору гарного. Але в мене хата в таких тонах, дуже-дуже таких світлих, отаких тонах, бачите, як отут є. Таких тортора, таких гарних тонах. І, як бачите, мені колір не підходить, бо мені дуже подобається дизайн, мені подобається красота. Цю пальму я купила в супермеркато у нас 39 євро. Ви собі можете представити, 39 євро. І вона дуже-дуже така багата. Вона має 4 таких стовбури. І 39 євро я в Копі купила. Метр 80. Вона вища за мене, дорогесенькі мої. Зараз йдемо. О, вона вища за мене. Оцей верхній листок, бачите, він доходить отак, якщо він нормально, він метр нованта. 1,90 він має. Мармо ді Каррара, оригінальний мармовий стіл, який я недавно купила, 3 місяці назад. Зараз треба буде мені багато всього зробити. У мене робота на години, я баданти не працюю. Але перші роки працювала баданти і заробила багато-багато грошей. <laughs> Записуйтеся на мій канал і привіт всім львів'янам, щоб війна закінчилася скоро. І я вам покажу деякі уривки з моєї роботи, яка мені дуже сильно подобається, дуже легесенька робота. І я від цієї роботи не змучуюся, тому що я ногами 5 хвилин з хати йду, 5 хвилин прямо з хати і все, дорогесенькі мої. І навіть бензину не трачу на роботу. І багато платять, добре платять, 12 євро за годину. І я задоволена.
Caffè, per favore.
Certo, 2 secondi e
Grazie.
Дорогенькі мої друзі, це Італія і це обід. Людина, яка 96 років, їсть обід 12:30. Отакі метелики з таким супом. Супу я не готувала, готувала та жінка, яка вчора працювала. Ми на години працюємо. Це яйце я вару на вечір, буде яйце тонно і чіполля. Тут ми дамо зараз олійки сирої, але трошки-трошки отак, бо не треба жирного багато давати. Це натуральна олія, дуже добре давати, якщо вона сира. І обов'язково має бути сиром, парміджаном посипано. Це буде тільки перше. О, така здорова їда кругом, ось так. І на вулиці йдемо кликати на обід, бо ми були в барі, ми тільки що прийшли з бару, у барі кафе випили. І зараз ми йдемо на обід. Ми були в барі, погуляли, походили, 2 кілометри ногами зробили. Це пропріо така, колись був тут гараж, а зараз вони зробили отаку гарну велику кімнату, де можна їсти, варити, камін, все, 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 все. І на другому поверсі, як ви бачите, це кароціна жінки. Померла його жінка півроку назад. І це на другий поверх, де є два туалета, три кімнати, зал і все решту. Сонце гарне, йдемо. Benvenuto, Guido, andiamo a pranzo.
Sì.
Vuoi? Hai fame? Andiamo, bevi un pochino questo, finisci perché è ancora pochino bello caldo. Questo è camomilla e tè verde, зелений чай. Tutto pronto. Vai tranquillo, dritto, dritto.
Madonna, madonna, Ridotto.
No, no, no. Vai tranquillo, Guido.
Non ti preoccupare. Oi, oi. Oi, oi. Oi, oi, buono. I passarini.
Buon appetito, Guido.
Grazie, grazie.
Girati perché vedi io così.
Sì, sì.
Devi girare.
Penso io.
Sì, prendi fazzoletto, ora ti do anche bicchiere. Qui medicina, dopo medicina preparo sul questo, qui ce l'ho elenco di medicina e все окей. Це завтра ми йдемо купляти те, що йому потрібно в магазин. Можна їхати, можна не їхати, я спизу не роблю, але поїдемо, щоб час провести. Кафе готове. Зараз разом ми кафе разом вип'ємо. Оп, трошки-трошки. Це три таци, одна лишиться. Ще залишилося. І діабетик з діабетом отаке от стевія. Стевія. Оп, bene. Це я написала, щоб я не забула, де що зробити. Ecco qua. Я без нічого. Buon caffè, Guido. Grazie, buon caffè.
Grazie.
Я без цукру 15, не 15, вже 20 років, 25 років п'ю отаке без цукру, зовсім, зовсім без нічого. Гіркий кафе. Кінчила роботу, випила кафе і зараз йду додому. Як гарно, як мені ця вулиця подобається, вона дуже така зелена, така гарна. От тут зранку ми ходили кафе пити. Напроти отут. Я дуже люблю Італію через те, що тут клімат, тут ідеальний клімат. Я живу в Тоскані, у нас тут вересень вже починає дуже горячо ще вересень, вересень ні, але жовтень, жовтень, до цілий травень у нас ще гарна-гарна погода. А пізніше 3 місяці пекло. 3 місяці пекло, і завжди більше-більше, <laughs> так як на Україні, так як по цілому світі, дорогесенькі мої. Ну, 3 місяці можна перенести, а 9 місяців прямо рай тут. Все зелено, все гарно, я йду додому, щаслива, ногами, не треба мені машини. Хоча машина в мене є. Прямо гарно. Так на сонці, тепер вже хочеться сісти на сонечко і прямо посидіти на сонечку. Я прощаюся з вами і до наступних моїх відео. Мене звати Анна, я зі Львова.